Всіх радий вас вітати на своєму каналі Життя на КДЗ. Друзі, хто пам'ятає Масічку? В общем, ми підросли, і це вже не Масяня, це вже Масян. В общем, ото такі діла. Це в нас вже хлопчик чомусь став. Все, йди гуляй. Друзі, ви мене дуже просите завжди все показувати, що я буду купувати. От я наразі багато чого купила для саду та для городу. Для обробок, трохи докупила насіннячка, зараз я вам все-все розкажу і покажу. Ну, по-перше, купила отакий от гібрид помідорів. Він дуже врожайний. Ну, тут написано, я не пробувала, це хочу спробувати у цьому році. Він біля чотирнадцяти кілограмів із одного квадратного метра. І він іде і на консервацію, і такий він вроді як і непоганий. Твіст еф один. Оце я хочу спробувати. Далі купила, друзі, новий гібрид огірків, але цю фірму я майже всю купувала, мені дуже подобається. Я вам вже не раз казала, що я купую тільки цієї фірми огірки, там де по десять штучок у пакетику, вони дуже класно всі плодоносять. А оце хочу ще спробувати новиночка у них, я так поняла, бо я раніше не бачила. Мар'їнгай еф один, це теж еф один, він теж пучковий, і мені що подобається, що він е, тіньовиносливий. Я його можу посадити навіть під деревами. То ото так, оце, отакий огірок купила. І докупила ще свій е, дуже любимий чисті пруди. Я, я його просто обожнюю. Він просто шикардосно плодоносить, друзі. Е, ці я огірочки і помидорчик я купувала в магазині Тада. Ще, друзі, в магазині Тада я купила клейонку. Це для парничка. У мене, в принципі, ще та клейонка добре послужить, ще в цьому році, можливо, і на слідучий рік ще послужить. Е, але у нас на базарі, я походила, подивилась, е, клейонка дуже дорога, сімдесят гривень метр у, ну, у длину. Е, я щось, ну, не захотіла. А це зайшла в Тада, побачила клейонка, е, сто, сотка, в общем, товщина в неї. Це дуже класно, я її купувала і п'ять років тому, вона до сих пор мені служить, іменно ця товщина, то я її купила. Купила, друзі, по двадцять дев'ять гривень п'ятдесят копійок за метр у длину. В ширину вона йде півтора метра, але вона йде рукавом. Тобто я її розріжу ще навпіл, і в мене буде в два рази ширше вона, три, три метри буде в ширину. І я купила два отаких куска.
Два куска по п'ять метрів, тобто десять метрів у длину я купила. Це покладу, хай у мене буде на всякий случай, може ще понадобиться більше робити. У мене на два парничка є клейоночка, але це я ще докупила, так як ну, ціна дуже смішна, хай буде. Потім, друзі, обов'язково деякі дерева я буду у цьому році білувати. Далеко не всі. Не всі дерева цього, в принципі, то і потребують, але деякі дерева буду білувати. І купила вже, друзі, готову побілку із мідним купоросом. Оце отакову. Відеречка невеличке, тут кіло чотириста. Вже йде, вже вона повністю готова. Тут, кстати, написано, якщо вона буде трохи густувата, то можна буде розбавити трохи водичкою. Я купила ось, друзі, три, ні, чотири, воно, воно ще, бачите, чотири відра. Оце отакі во. Я надіюся, що мені на ті дерева, що я хочу побілувати, мені їх хватить. Обов'язково буду білувати персик. І подивлюся ще там які дерева. Я вам обов'язково буду все це показувати. Ще все одно це дуже рано. Білувати дерева треба вже тоді, коли немає морозів, немає заморозків зовсім. Даже, ну, навіть мінус один, щоб не було, бо вона буде отслаюватися, ця побілочка. Знаєте, чому я купила вже готову? Да, вона не дешева, це відеречко майже сімдесят гривень. Але е, у нас, я не знаю, як в других містах, областях, у нас дуже тяжко знайти е, нормального качества известь. У нас дуже поганого качества известь. Я навіть не использую на своєму городі бордоську смесь, бо там, ну, скажімо так, вообще гадосна известь. Я не, не использую ці, ці препарати. То я, в общем, купила вже готову побілку і буду пользуватися. Далі, друзі. Ще до сих пор мені, в мене дуже багато заказів по насіннячкам. Друзі, ще деякі є. Так що пишіть на Viber, замовляйте. Продивіться мої позаминулі відео, там дуже багато я розповідала, які в мене насіннячка є. Там я ще до сих пор не прибрала Viber у назви свого відео. То пишіть, замовляйте, що є, що нема, будемо вже там з вами списуватися, дивитися, кому що треба. Ну, от для пакування я купую в магазині Тада отакі пакетики. дванадцять з копійками вони коштують, тут сто, сто штучок. Ну, в мене тут, в мене, бачите, в мене дуже багато, бо в мене величезні просто замовлення йдуть. І потім я вже купую в більш, ой, складаю ці маленькі пакетики з замовленням, бо люди дуже побагато замовляють. В більші, в більші отакі теж стреч, бачите, пакетики. І отаку відправляю. Ці пакетики тридцять п'ять чи тридцять чотири з копійками, чи тридцять п'ять з копійками. Оце я понакуплювала. Це я позавчора була в магазині Тада, то оце понакупляла. Далі, друзі, Е, У цьому році я розумію, що буде дуже багато захворювань, дуже багато буде шкідників і на деревах, і на кущах, і на помидорах, і на огірках. В общем, на усьому все треба буде обов'язково обробляти абсолютно від усього. Той, хто любить казати, я ж для себе, я не обробляю, можете відмикатися і відходити від нашого каналу, бо я цього зовсім не розумію. Не розумію цих людей. Бо із-за таких людей, які нічого не обробляють, как би для себе вони все, все вирощують. Оці всі болячки, оці всі шкідники переходять до людей, які це е, захищають свій сад та город. Такого теж не треба робити. Ну, у кожного, звісно, у кожного, у кожному своє діло, у кожного своє, своє бачення, це таке діло. Але я обов'язково обробляю. Обробляю абсолютно усе. Без хімії в нашому е, житті зараз неможливо. По-перше, дуже страшне захворювання на всіх деревах зараз. На всіх сто процентів це моніліоз. Обов'язково треба буде захищатися від нього. Е, потім ідуть вже шкідники, починає там вилітати вишнева муха, коли вже десь градусів плюс сімнадцять, плюс вісімнадцять, при такій температурі починає вилітати е, е, вишнева муха, і починає вона відкладати свої яйця, і починають ото е, у наших вишнях та в черешнях черв'ячки заводитись. Оце вам, е, оце обов'язково теж треба від цієї зарази обробляти. Потім помідори, друзі. Просто-просто капець. У нас у минулому році в Дніпропетровській області, я із міста Кривий Ріг, нас просто заїла, зажерла оце така болячка, як фітофтора. Це дуже страшне грибкове захворювання, дуже-дуже. Обов'язково буду обробляти помідори, обов'язково буду обробляти огірки від захворювання шкідників. Ну, в общем, друзі, дивіться, що я купила. Е, купила, по-перше, хорус. Це е, настоящий хорус, це е, фірма Сингента. Е, потім до нього я купила енжіо. Я буду обробляти і як в отдельності хорусом, і як совміщати оці два препарати. Бо хорус іде від грибкових захворювань, енжіо іде від шкідників, тобто від насікомих. Е, хорус дуже класний препарат, він дуже класно дійствує. Е, ним я спасла свою абрикосу. Кому цікаво, друзі, подивіться моє минулорічне відео. Абрикос в мене було завалися просто. Дуже-дуже багато. Оцим препаратом я її і спасла. Той, хто обробляв Всі сусіди обробляли бордоською жидкостю, ні в кого не було абрикосів. А в мене всі заглядали, чому в мене ветки ламаються, бо дуже багато було абрикосів. Треба правильно обробляти, друзі, треба вибирати правильні препарати. І треба препарати купувати іменно не просто на базарі, на лотках, там де не попадя, а в спеціалізованих магазинах, бо фірму Сингенту дуже-дуже підробляють. Всі-всі-всі препарати підроблюють. Вони дорогі, тому їм вигодно, я так розумію, підробляти. Але це теж дуже багато відео на моєму каналі є поза минулі роки. Продивіться, пролистайте. Я там вам показувала, як відрізнити хорус від підробки, як відрізнити рідоміл від підробки, як відрізнити актару від підробки. Там я все-все показувала, це дуже-дуже видно. Е, отак от на пачці ні, не видно, а коли вже відкриєш, воно дуже-дуже видно. То отаку, друзі, не ведіться, не купуйте дешеві препарати, ну, іменно фірми Сингента, не купуйте дешеві препарати, то сто процентів підробка. Так, оце хорус енжіо. Чому я полюбляю ще хорус, що він діє при температурі від плюс п'яти. Я хорусом, друзі, ще одне, один момент. В цьому році я буду обробляти навіть і горіх. Горіхи у нас які вже, який рік? Чорні. Чому? Бо то болячка, грибкове захворювання дуже-дуже серйозне, яке теж треба дерева обробляти. У мене всі дерева низенькі, я все поопилювала для того, щоб все повністю обробляти. Так, оце хорус енжіо. <coughs> Далі, друзі, ще я купила отакий во препарат страж. Він ішов разом із препаратом Колібріс. Препарат страж – це наш український виробник, який повністю аналог іде хорусу сингентовського. Він не набагато, але трохи дешевше. І він, що мені подобається, він іде разом із цим, із інсектицидом. Тобто він іде, це і від шкідників буде оце разом, і від грибкових захворювань. Ще один момент, друзі, ні в якому разі нельзя, не можна із року в рік користуватися одними ж і тими препаратами на постійній основі. Бо оці що шкідники, що захворювання, вони звикають до препаратів і, виходить, не буде ніякого ефекту. То я вирішила у цьому році е, трохи міняти. І, і хорусом буду обробляти, і оцими препаратами теж буду обробляти. Все, друзі, вам буду обов'язково, обов'язково показувати. Мене дуже багато запитань, дуже багато в коментарях люди просять: пожалуйста, покажіть в цьому році, як ви обробляєте абрикосу, що у вас так було багато, як ви обробляєте черешню, що у вас так було багато. Все-все, друзі, буду вам показувати. Так, оце я купила. І дивіться, всього я купляю не по одному, не по два пакетика, тому що, друзі, Один або дві обробки це, ну, це викидка грошей на вітер, я вам скажу. Всього треба по багато. Далі, друзі, з виноградом у нас у минулому році дуже були теж великі проблеми. Оїдіум, мільдю дуже теж заїло у всіх, у всіх, у всіх, у всіх, хто не обробляв. <clears throat> Що я вам скажу? Е, обробляла я фірмою Сингента, хотіла і в цьому році, але так подивилася, ну мені от винограда в мене дуже-дуже багато кущів, і для мене дуже накладно купляти тільки Сінгенту для винограду. Тому я ще докупила наш трохи дешевший, але український препарат, такий во зелений щит. Це іде тут, виходить, і інсектицид, і прилипач, і біостимулятор з фунгіцидним ефектом. Тобто, друзі, тут іде все, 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 все в одному. І він іде і від мільдю, і від іодіума, і від ой, оїдіума, і від е, сіра, сіра гнилизна, плямистий некроз, антракноз, бактеріальний рак, вірусна мозаїка. Ну, в общем, в мене на моєму винограді таких болячок не було. На моєму винограді у минулому році був оїдіум і мільдю. То оце, оцей препарат буду, буду використовувати на своїх виноградних кущах. Теж подивіться, ось, скільки я цілу кучу купила. Але це все одно, друзі, що я купила, це ще мало. Ще я буду докуповувати. Ще, ще хочу докупити, друзі, якщо чесно, Актару, бо енжіо я забрала останній, його, ну, його мені не хватить, я думаю, то мені прийдеться ще Актару. Енжіо і Актара, вони йдуть від шкідників. Енжіо йде е, таке, е, ну, жидкий препарат, а Актара йде сухенький препарат. Отаково. А, ще, друзі, один момент, бо мене теж питали. От дивіться, хорус, щоб відрізнити від підробки, можна отак от попробувати пальчиком. Він дуже-дуже відрізняється від підробки. Настоящий хорус, він іде в продовгуватих таких гранулках, і вони прощупуються через пакетик. А підробка йде порошочком. То отаково, оце ви можете сто процентів будете знати, що воно отаково є. Далі, друзі, ви знаєте прекрасно, я вам показувала, у мене дуже багато кущів троянд. У минулому році вони майже не хворіли, але все одно їх треба обробляти. Для гарного, пишного квітіння треба обов'язково обробляти. І мені їх то треба було пробіостимулювати, бо у нас, ви ж знаєте, у Кривому Розі минулого літа у нас майже півтора місяця не може, не, не, ну, був, був запрет на полив із шланги. То я свої е, кущі троянд е, ну, майже місяць не поливала, вони трошки е, Ну, такі чахленькі стали. І от я купила отакий от класний препарат. Тут, виходить, інсектицид плюс прилипач і біостимулятор з фунгіцидним ефектом. Отакий теж, ось, бачите, зелений щит. Це наш український е, производитель. Ну, надіюся, що воно класно допоможе. Це мені посоветувала моя знайома, вона вже декілька років ну, користується, то, ну, надіюся, що воно буде допомагати. Далі, друзі, із цієї ж серії зелений щит, друзі, я ось теж купила, ось, бачите, багатенько такого. Це іде у нас зелений щит, біостимулятор з фунгіцидним ефектом і інсектицид плюс прилипач. Це для томатів, перцю і баклажанів. Це теж іде противогрибковий, тобто проти болячок усіх і проти усіх шкідників. Ось що мені дуже подобається. Друзі, у минулих роках я свої помідори обробляла Рідомілом Голдом два рази. Потім уже починала обробляти, ну, кожні дві, два тижні треба обробляти. Потім уже після двох тижнів, після двох цих разів рідомілом, я вже обробляла содою, там, марганцовкою, в общем, такими натуральними средствами. Але, друзі, у цьому році ніяких бабушкиних оцих натуральних средств вони не допоможуть. Вибачайте, хто хоче, будь ласочка, займайтеся цим. Але я хочу зібрати врожай, тому буду користуватися дійсно такими серйозними препаратами, щоб не захворіли мої помідори на фітофтору. Оце, друзі, багато чого я оце накупила. Так, воно коштує грошей, але якщо ми хочемо е, отримати добрий врожай, треба все і вдобрювати, і обробляти і від грибкових захворювань, яких дуже багато наразі, і від шкідників, яких дуже багато наразі. Е, хтось, може, скаже, що я нічого не купила для перцю, для баклажанів. Друзі, в цьому році я, кром, е, окрім гіркого перцю, не буду ніякого перцю висаджувати. Е, не буду висаджувати баклажани зовсім. Ну, я вам скажу прямо, якщо я не вмію це вирощувати, я не хочу це вирощувати, бо по дві-три штучки на кущу я, це для мене не, не є нормою. Якщо в мене помидорів е, завалюються кущі, так само з огірками, я це вмію, я їх і буду вирощувати. Я ліпше продам той кіло огірків чи помидорів, а на ці гроші куплю е, перцю салатного чи баклажанів, чи що там мені захочеться. То отаково, друзі. Дуже вам усім дякую, дякую величезне, просто, просто величезне, ви знаєте прекрасно, я вас дуже люблю, дуже ціную, дуже поважаю. Дуже хочу всім вам подякувати за теплі коментарі, за те, що ви мене дивитесь, підписуєтесь, ставите лайки. Будемо, друзі, наразі далі Користуватися оцим усім, що я накупила. Потім буду показувати, що я ще буду покуп- купляти. Буду показувати, як висаджувати розсаду, е, як сіяти будемо. Ось о, е, буквально, ну, у моєму регіоні ще ніхто нічого не висівав і не висіває, ще зарано. Перець гіркий лише я буду висівати, можливо, на слідущій аж неділі. У мене нема теплиці, а перець не любить холодів, то е, перець я буду висаджувати в ґрунт десь числа е, після п'ятнадцятого травня, це точно, десь да- навіть в двадцятих числах травня, щоб було тепло-тепло, щоб не було такого, як у минулого року, як ми повисаджували в ґрунт відкритий, а потім почалися кліщі, е, і від холодів почало крутити листя у перця. Потім він довго приживається. В общем, я цього не хочу. Я ліпше посаджу трохи-трохи пізніше, але потім зберу добрий врожай. То отаку во, друзі, гіркий перець буду висаджувати, може на слідучу неділю, може навіть ще пізніше. Обов'язково вам це покажу і розкажу, як я роблю це іменно я. Друзі, всім дякую ще раз. Слава Україні, друзі! Всім гарних врожаїв, теплого ясного сонечка, мирних теплих днів та ночей. Слава Україні, друзі!